Мавка Ганна Заворотна. П'яна відьма. Коли я хотіла відчувати силу, то заварювала смородину. Сидиш собі вдома біля печі, дивишся у вогонь, за вікном сутінки. Сьорбаєш потроху запашний напій, а потім вночі можеш знайти будь-яку ще незнайому траву та вже знати, для чого вона, а вдень зробити втричі більше, ніж до того. Коли я хотіла отримати право швидше заходити до церкви, ніж на те було здатне моє тіло, я пила деревій. Він допомагав. Коли я хотіла зцілювати ще більше людей, я пила воду, настояну на місячному сяйві. І батько місяць завжди рятував не лише мене. Коли я розуміла, що військо прийде на зимівлю саме до нашого села, та не хотіла закохуватися, то пила ружу. Я завжди знала, що я п'ю та для чого. Аж ось одного зимового вечора я зайшла у гості до подруги, де якраз відбувалися знайомини місцевих мешканців із новими військовими. Мені простягли кухоль з рідиною кольору стиглого рубіну та неприємним запахом. Я було відмовилася. Так почалося. Відьмо, ти чогось злякалась? Я тут кого завгодно можу перетворити на гнилого пня, з шаблею чи без, а вони злякалась. Я нікого та нічого не боюся. Тільки ж вже перший ковток обпік рота, язика, горло, легені, шлунок. Я вся палала зсередини та не знала, що з цим робити. Кухоль випав із рук. Люди перед очима почали двоїтися. Кого ж із двох перетворити на щура за цей паскудний сміх? Та хоча б і всіх. За хвилину хата була повна кумок. Я голосно реготала та вийшла охолонути на двір. Зустрівши дружину старости, нарешті розповіла їй, що чоловік зраджує її з шинкаркою. Скільки дозволяти йому брехати жінці? У церкві домалювала чортів на іконах. З кимось же мають боротися всі ці святі.
Здійняла хуртовину, яка віднесла з собою весь транспорт цієї клятої армії. Хотіла ще зайти до мірошника, пограти з русалками у карти. Так заснула, де впала. А де впала, не пам'ятаю. Бо оговталася лише наступного дня по обіді, міцно зв'язана та з кляпом у роті. Священник сказав, щоб не вчудила. Лишенько, що ж я накоїла? Хуртовину зупинила швидко. Ще би повернути селянам їхнє збіжжя, що вона віднесла, та вилікувати всіх, хто застудився. Спробувала повернути кумкам людську подобу. Вийшли лише кажани. Та так їм і треба. Однак священник так не думає. Або я повертаю всіх цих людей, або готуюся до зустрічі зі святою інквізицією. Та це він ще добрий, пробачив мені чортів на іконах. Думай, Вогнеславо, згадуй, інакше багаття інквізиції навряд чи прославить тебе. Голова гуде, пам'ять зраджує. Страх вогню бореться з соромом. Згадуй! Страх пекла ще не таке зробить. Мозок ніби відключився, і якась тілесна пам'ять все робить сама. Всі врятовані. Ось тільки як людям в очі дивитись. І чи не викличе святу інквізицію староста? І священник відмовляється мене сповідувати. Я, похнюпившись, пішла до ріки. Хай вона прийме мене і унесе кудись подалі. Живу чи мертву, не так важливо. Тільки ж дорогою зустріла домовика старости, який ледь не цілуватися поліз, збочинець. Він розказав, що тепер у селі сухий закон. Старосту оберуть нового. Сніг на полях пророкує добрий врожай. А те, що я перетворила солдат на кумок, врятувало багатьох дівчат від ганьби. То, може, мені й почекати топитися, хоча би до весни. Адже і від п'яної відьми буває користь. Що вже казати про тверезу? Золотий вінок.
Купальська ніч, чарівна ніч, єдина така ніч серед всіх ночей року. Саме вона дає нам можливість знайти скарб, найбільший скарб у своєму житті, свою любов. Дівчата з веселим співом опустили свої вінки на воду. Веселий спів відповідав їх надіям на подальше життя, а на серці була надія та глибока зосередженість. Чийсь вінок не відплив від берега, значить, цього року не судилося покрити коси білим вельором. Чийсь вінок був спритно схоплений сусідським хлопцем. Де він тільки взявся? Та господарка вінку тільки зараз зрозуміла, який же цей парубок гарний і вправний. Тож він недаремно стежив за дівчатами та ризикнув виловити вінок просто зараз. Його кохання посміхається йому. Чийсь вінок потонув, і його господарка з зойком просто зараз побігла до церкви. Вона не хоче приєднатися до русалок, як це зробив її вінок. Всі інші вінки попливли собі далі. Що ж, це добрий знак. Наступного дня дівчата, чиї вінки попливли за течією, зібралися разом і рушили на пошуки. Де чий вінок прибився, звідти і на сватів чекати. Ось тут напоюють корів. Ймовірно, чоловіком дівчини, вінок якої прибило до берега біля водопою, стане пастух. І вона радіє цьому. Ще б, такий красень, а як виграє на сопілці. Зараз пасе своїх і сусідських корів, а наступного року матиме власне стадо, адже всі його корови очікують на приплід. А тут переправа. Який сильний красень сам править поромом. Тут проходить жвавий шлях, тож і заробітки хороші. Тут напуває свого коня переїжджий купець. Він з цікавістю дивиться на вінок, що лежить на березі, та зустрічається поглядом із його господаркою. Вінок зачепився за шпицю водяного млина. Що ж, його господарка стукає у двері, щоби попросити зняти його, і двері відчиняє мірошник років 30, кумедний, весь у борошні, з такою щирою посмішкою. Декілька дівчат не встигли за день знайти свої вінки, тому повернулися додому. День за днем протягом тижня до їх села приїздили свати. Восени буде багато весіль. І тільки до неї ніхто не приїхав.
Пройшло 2 тижні. Чи її вінок з'їла якась корова або кобила на водопої, чи він був перемелений разом з пшеницею на борошно жорнами млина. Принаймні на якість борошна ніхто не жалівся. Пройшов місяць. Вона ходила до церкви та молилася. Раптом її вінок потягнув водяник або чорт. Приєднуватися до русалок не хотілося. Добігали кінця жнива. Скоро почнуться весілля. Вона молилася. Якогось дня селом прокотилася чутка про вінок з золота та срібла, який шукає господиню. Всі тільки посміялися. Хіба можна зробити вінок з металу? Однак одного дня на світанку до села в'їхав вершник. Було видно, що подорожує він давно. Його одяг і взуття були у дорожньому пилу. Сам він виглядав невиспаним і втомленим, однак очі палали рішучістю. Якраз йшла заутрення служба. Вершник під'їхав до церкви, спішився, попросив жебрака напоїти коня, роздав милість і зайшов до церкви. Шанобливо відстояв всю службу, а наприкінці підійшов до священника та щось розказав йому. Священник здивовано подивився на нього та кивнув. У завершенні своєї проповіді священик сказав, що сьогодні їхньому селу явлено велике диво любові. Та вже цим вони всі благословенні. Всі завмерли в очікуванні, а священник підніс над натовпом вінок із золота. Він у точності відтворював волошки, руту, м'яту та любисток, які були вплетені до вінка за його життя. Селяни завмерли, вражені такою майстерністю, а якась дівчина зойкнула та знепритомніла. Незвичайний гість кинувся до неї. Її швидко привели до тями, обризкавши святою водою. Так, це був її вінок. Він проплив багато кілометрів і подолав пороги, та залишався все таким самим гарним, як у купальську ніч. І ось його виловив із ріки коваль. Пройшло вже декілька днів із купальської ночі, тому він зрозумів, що не знайде своєї дружини у найближчих селах. Тоді коваль викував точну копію вінка та рушив на пошуки.
Певний час пішов на виготовлення вінка, а ще більше – на дорогу. З села до села, з міста до міста, вгору проти течії рухався коваль. Він питав у церквах і міських ратушах, на ринках і площах. Всі вражалися його майстерності. Багато дівчат хотіли вийти за нього, та не могли навіть назвати всі рослини свого вінка. Тому коваль розумів, що слід рушати далі. І ось доля нарешті привела його сюди. Дівчина вразила його не менше, ніж її вінок. Вона була гарна, розумна, вправна, щиро вірила у диво. І ось воно сталося з ними. А їй просто не міг не сподобатися сильний талановитий чоловік, який проскакав за нею стільки тижнів. Оскільки вже починалася пора весіль, із благословення її батьків вони обвінчалися у тій церкві, в якій зустрілись, а вже потому рушили у далекий шлях додому. Очищення. Село, огороджене частоколом, багате село. Тільки ж і у багатих селах люди різні. Наприклад, староста багатий, а ось вона не дуже. Та і греці з ним. Жити можна за будь-яких обставин. Тільки обставини наче згущувались у темний колір. То голуби скльовували врожай соняшника, то сусіди залізли своєю ділянкою на її. Щось почало не лагодитись із здоров'ям. Може, нерви? І ось ці нерви остаточно здали, коли у центральному колодязі зламався коловорот, а староста нахабно заявив, що воду можна тягати і вручну. Пару таких тягань, вона ж сильна, і вона ридає вдома через мозолі на руках і біль у попереку. Однак йти до старости, цього нахаби, теж сил немає. Можна витягати воду вручну. Виплакавши своє, вона пішла до двоюрідної тітки, єдиної близької людини, яка жила у лісі у християнському скиті. Християн не люблять, однак за межами населених пунктів терплять. Тітка вийшла зі свічкою у руках, перехрестивши нею племінницю. «Тітко, я ж просила!» Знову зірвалася на плач дівчина.
Так, ти ж у нас язичниця, посміхнулася тітка. І що ж тебе привело до християнки? Ви єдина родичка, яка у мене залишилася. Скажіть мені, що робити? Тобі треба очистити своє серце вогнем. Це як? Знаю я одну відунку у далеких землях. Ти відунку? Так, розсміялася тітка. І як до неї дістатися? Сковтнула ком страху у горлі дівчина. Через цей ліс ти дійдеш до великої води. Коли переправишся через неї у північному напрямі, то опинишся на острові, а там вона сама тебе знайде. Посміхнулася її єдина родичка. І ось дівчина, яка боялася полаятися зі старостою або висказати йому все, що про нього думає, рушила лісом. Вдень ще нічого, а вночі, залізши на дерево та закутавшись у шерстяного плаща, вона боялася впасти до пащ диких звірів, вий яких лунав звідусіль, і все одно засинала. Так за 3 дні вона вийшла до великої води. Визначивши північ, замислилася. Що з того? Адже плавати вона не вміла, а човна не мала. Що ж робити? Дівчина провела ще одну ніч у лісі, а зранку повернулася на берег. Пройшла чималу відстань праворуч і побачила човен. Не повіривши своєму щастю, вона закліпала очима. Підійшла. Дійсно човен. Дівчина сіла до човна та погребла. Не сказати, що це було легше, ніж витягати воду з колодязя руками. Однак вона гребла щосили, щоби швидше досягти своєї мети. І ось він, загадковий острів Відунки. Дівчина радісно вибігла на берег. Вона вже скучила за темними лісами. Раптом із лісу вийшли два вовки. Дівчина завмерла. За вовками вийшла сива жінка з мудрими карими очима. Було геть незрозуміло, скільки їй років. Я знаю. Відунка жестом зупинила гостю. Приходь завтра. І увійшла до лісу у супроводі вовків. Дівчина не хотіла мерзнути на березі, тому теж обережно зайшла до лісу. Там, на галявині, між корінням дубу, вона і заснула. Прокинулася. Було темно. Скільки ж часу пройшло? Година? Доба? Поруч стояли вовки. Вони розвернулись і пішли. Вона пішла за ними.
Так через ліс вони дійшли до іншої галявини, де палало декілька багать, а перед багаттями стояла відунка. Мабуть, їй 100 років, якщо не 1000. Для чого ти прийшла? Позбутися страху. Безстрашно хоче позбутися страху. Сміх відунки досяг верхівок сосен і повернувся назад. Ти пройшла через темний ліс, подолала велику воду, ночувала у цьому лісі не на дереві, пішла за вовками. І ти кажеш, що чогось боїшся? Дівчина стояла, не знаючи, що відповісти. Відунка пройшла між багаттями та зупинилася з іншого боку. Ти можеш пройти крізь ці багаття до мене і очистити своє серце, якщо хочеш. Дівчина завмерла, а потім зробила перший крок. Відунка почала камлати у бубна. Дівчина невпевнено рушила далі. Хай вогонь забере весь страх, весь гнів, всю невпевненість, всі сльози. Хай дасть вроду, здоров'я, любов. Промовляла, замовляла відунка, а дівчина йшла до неї. Найбільш дивним було те, як страшно було зробити останній крок. Дівчина заплющила очі і опинилася поруч із відункою. Ось і все, сказала та. Ти пройшла цей шлях, можеш їхати додому. Шлях додому виявився більш легким. Ночувати можна було просто неба, та вий диких звірів не тривожив. А коли вона повернулася до села, у колодязі вже працював коловорот. Скульптура життя. Не так вже й давно жив на світі майстер-різьбяр. Зазвичай він вирізав іграшки з кістки або ж ювелірні прикраси з напівкоштовного каміння для напівбагатих або напівбідних замовників. Одного разу до його хати майстерні завітала незнайома дівчина якоїсь таємничої краси. Вона, чи то благаючи, чи то наказуючи, промовила, що хоче замовити у майстра свій скульптурний портрет на повний зріст. Майстер заперечував, казав, що працює лише з малими формами. А вона все благала та благала, чи то наказувала.
Врешті-решт, майстер здався. Зрештою, а що він втрачав? Матеріал та інструменти для роботи замовниці, натура її, час? Так, час доведеться витратити, та не більше за те. До того ж, робота щедро оплачувалась у випадку ідентичності скульптури з образом і не дуже щедро у випадку невдачі. Для виконання замовлення майстру довелося переселитися до замку замовниці. Там на нього чекали розкішні апартаменти, п'ятиразове харчування та інші переваги життя у замку. Втім, життя слуги, а не господаря, адже треба було працювати над скульптурою. Над скульптурою з рожевого мармуру, над скульптурою оголеної дівчини на повний зріст. На диво, хоча різьбяр раніше не брався за монументальне мистецтво, зараз з-під його рук виходила абсолютна копія господині замку. Навіть очі та волосся скульптури миттєво потьмяніли. З рожевого мармур перетворився на сірий. За 2 місяці скульптура була завершена. Майстер отримав щедру винагороду та повернувся додому. З такою сумою грошей у кишені він вже не мав потреби працювати над замовленнями. Однак продовжував вирізати статуетки з каменю. Щоправда, таких шедеврів у нього вже ніколи не виходило. Та він не переймався цим, бо підсвідомо розумів, що без чарів у виконанні цього замовлення не обійшлося. Про долю ж замовниці історії нічого не відомо. Хоча однієї ночі на молодик у головній залі місцевого замку виникли обидві – і скульптура, і дівчина. Посмішкою чарівниця запалила вогонь у комині та голосно покликала молодого господаря замку, закоханого у неї. Далі відбулася коротка, однак бурхлива розмова. Я йду, та щоб ти пам'ятав мене до скону життя, дарую тобі цю скульптуру. Чому ти йдеш? Бо ти не любиш мене. Люблю та буду любити тебе вічно. Ні, ти любиш лише мою молодість і красу. Скоро ти переконаєшся у цьому. Після цього, у страшну раптову грозу, чарівниця назавжди покинула замок, що ніколи не стане її. Кажуть, що їхати у дощ – на щастя. То що ж, за 5 років князь помітив, що чоло скульптури покрилося горизонтальними тріщинами. Зморшками?
Колір скульптури поступово тьмянів, а волосся, навпаки, вкривалося срібними прожилками. Тріщин зморшок ставало все більше. Князь і хотів би прибрати скульптуру подалі з очей, а чомусь не зміг. Мабуть, смерть приваблює нас не менше, ніж життя. Невже скульптура старіла разом зі своєю господинею? Мабуть, бо за 40 років геть тьмяна скульптура з геть білим волоссям розсипалася на пил. Бо зникли чари, які утримували її мармурову цілісність. Князь прожив трохи більше, залишивши по собі двох бастардів від двох різних жінок. Він ніколи не був одруженим. Хоча і любити чаклунку – ні, він її не любив. Просто спостерігав за плином часу на її тілі. Горе та сльози. З півночі дув холодний вітер. Він збивав із ніг, задував за комір, притрушував білим снігом, кригою обпалював обличчя. Ні пари з вуст, чи навпаки, з роту лише хмаринки пару. Йшли мовчки, бо якщо розмовляти, то холодне повітря обпече горло, проникне у легені, заморозить не лише ззовні, а й зсередини. Вони вперто просувалися вперед, карбуючи кроки. Вони знали, треба дійти, та намагалися не думати, що треба ще й повернутися. Зрештою, тоді вітер буде дути у спину, підштовхуючи до мети. Вони йшли. Вони знали, повернутись із півшляху не можна. Не можна, майже неможливо. Археологи йшли до крамниці тітки Олі за півлітром горя, бо на базі горя не лишилося. Були самі лише сльози. І нащо ж цим археологам стільки горя? Примітки. Горе – самогон. Сльози – залишки самогону на дні пляшки. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.